Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні оглянемо два чудових міні-трактори виробника одного з кращих в світі японського виробника Yanmar і оба трактори на 18 кінських сил. Давайте розберемося, в чому відмінність, а також однозначно про комплектацію та ціну ми поговоримо обов'язково теж. Перший, давайте більш старший трактор серії F18, 18 кінських сил, 3 циліндри, гідропідсилювач керма. І це є трактор, в принципі, напевно, найменший з повнорозмірних, навіть не середньої бази. Він десь візуально наближається до середньої бази, але вже F20, до прикладу, цієї ж серії, він вже є повнорозмірним. Тобто, якщо не вистачає ваги, оскільки тут гідравліка піднімає порядка 500 кг, можна передні контргрузи, от у нас там 255 були передні контргрузи, трактор в комплекті, і до цього можна теж придумати, ну, оригінальних японських ми не возимо, ми б з задоволенням, але їх немає, і теж скажу, що ми не знімаємо, якщо прийшла комплектація, ми нічого не знімаємо, так як воно є. Давайте по трактору. 620 12 передні колеса, шини розмір, задні доволі великі, це є 9,5, 8,3, перепрошую, на 24, вони трішки вужчі, але 24 доволі високі, власне, шини. По шинах задні без зауважень величезні карби, передні мають мікротріщини і хороші те ще залишок карбів є присутній. Це трактор 86-й рік по дисках, п'ятий місяць, тобто десь отак воно. Трьохточка, звичайно, є, підготовка під фаркоп, на жаль, труби самого фаркопу немає. Звичайна механічна трьохточка, а проте ґрунтофреза має рівень горизонту, все працює справно, тобто не рівень горизонту, а глибину, перепрошую, механічно глибина троси і полицею регулюється, і це все абсолютно справно працює. Технічно повністю готовий трактор до роботи. Механіки обслужили не тільки трактор, а поміняли підшипники, сальники на ґрунтофрезі, оскільки були розбиті, ґрунтофреза 1,30 м в комплекті. І вартість цього трактора, давайте ще про коробку передач. Тут вона, власне, механічна, три швидкості вперед, одна назад, і також, відповідно, три режими. Перший, другий, третій. І вал відбору має теж три швидкості. І це, власне, одна з основних відмінностей. Тут коробка реверсного типу, тут коробка механічна. Ну і крім того, ще відмінність, звичайно, і в роках випуску, ну і в розмірах та вазі. По колії. Колія 92 в вузькому положенні, 1,05 м порядка в широкому положенні по, власне, F18. І вартість 5400 самовивіз з нашого майданчика, обслужений з документами, з гарантією. Отакий F18 можна в нас оглянути. А тепер AF18. Передні колеса теж в оригіналі, як і на попередньому Bridgestone. Незначні мікротріщини, 62012. І задні колеса, давайте шини подивимося, теж Bridgestone. І по розмірах 8,3 на 22, трішки менші. І по шасі він теж менший, оскільки по вазі 950 кг і порядка 800 кг. Бо це є, власне, вже міні-трактором. Ну, середньої бази він, мабуть, не дотягує. Це такий якийсь тракторець трішки з більших малюків, скажімо так. По комплектації теж ґрунтофреза 1,30 м, одинакові ґрунтофрези, оскільки і потужність одинакова. Ножі в дуже хорошому стані. Тут ножі трішки гірші, але теж ще залишок великий, а тут ще практично нові ножі, тільки підтерта фарба. Тут є глибина обробки, тут є рівень горизонту, кут нахилу. І тут те, що я вам казав, це є напрям руху, коробка реверсного типу, 4 швидкості сама коробка, 2 режими і напрям руху. Оскільки він більш свіжий і навіть не в цьому суть, тут є ще функція оберту на місці. В більш старшому представнику Yanmar цієї функції немає. По колії він є трішки вужчий, оскільки тут колія 85 см в вузькому і десь порядка 96 до 97-8 см в широкому положенні, тобто десь порядка на 5-10 см вужчий по колії. Вужчий, легший, трішки новіший, трішки краща комплектація. І ціна 6100 у нас на майданчику. По цих тракторах посилання в описі до відео на наш сайт. Більш детально, якщо ви не запам'ятали, переходьте, оглядайте, а краще приїхати до нас на майданчик та провести власне тест-драйв таких красенів, ну або інших, яких у нас на майданчику безліч, понад 30 тракторів на кожному з майданчиків. Також очікуємо ще протягом літа свіжі надходження, тому точно підберете собі найбільш оптимальний варіант для ваших потреб. 5400 F18, трактор ґрунтофреза, документи гарантія і 6100 AF18. Оба трактори обслужені, готові до експлуатації. По шинах, те, що я вам показував, все в порядку. І по технічному стані самих тракторів теж все в порядку.
Контакти в описі до відео, а також перейшовши за посиланням на наш сайт, там є контакти наших майданчиків, тому кому ближче, там, до прикладу, до Рівного, телефонуйте і узгоджуйте, коли ви можете приїхати і оглянути обраний вами трактор. Або дистанційно, звичайно, ми проведемо теж або онлайн-огляд, або знімемо окремі індивідуальні огляди тракторів, те, що вас буде цікавити саме про ту модель, яка вам буде найбільше пасувати для ваших потреб. Ми працюємо щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 6, субота, неділя з 9 до 14. Але просимо вас ставитися з розумінням і в неділю заздалегідь телефонувати, щоб були ми на місці, оскільки все-таки літо, спека, якісь відпустки і потрібно теж якийсь час відпочивати. А в сезонні місяці ми будемо в неділю обов'язково теж доступні. Хоча й зараз ми доступні, якщо заздалегідь зателефонувати і сказати, що ми будемо в неділю, то ми вас будемо чекати на наших майданчиках і обов'язково продемонструємо вам можливості японської техніки. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!